У нашому сьогоднішньому відео нові ідеї кумедних та нестандартних розіграшів. Зроби канікули незабутніми. Не пропусти шанс повеселитися. Подруга боїться мишей, не здивували. Усі дівчата їх бояться. Запустимо нашу особливу мишку, щоб полоскотати їй нерви. Невеликий шматочок штучного хутра загортаємо в рулончик, обмотуємо шнурком. Вийшла симпатична мишка на мотузочці. Таку зазвичай роблять для кошенят, щоб вони гралися. Але ми використовуємо, щоб пограти з подругою. Поки вона не бачить, кладемо мишку під підстилку. Кінець шнурка залишаємо зовні. Вона спокійно відпочиває і не чекає жодної каверзи. Потихеньку смикаємо за мотузку. Мишка починає рухатися, а подруга верещати. Реакція цілком передбачувана. Будь-яка на її місці поводилася б так само. Побачити, як щось рухається біля тебе, не найприємніше відчуття. На природі ще й не з таким зіткнешся. Миша перше, що спадає на думку. Можна залишити мишку неподалік, нехай знайде. Цікаво, чи здогадається вона, що це за шматочок хутра. Подивимося, що є у неї в косметичці. О, силіконовий спонж. Замінимо його фейковим. А що? На перший погляд не відрізнити. Такий самий еластичний, трохи тягнеться. Колір та фактура аналогічні. Кладемо силіконовий спонжик у миску. Намічаємо розмір. Робимо желе. Заливаємо желатин гарячою водою за інструкцією на упаковці. Додаємо синій барвник і розмішуємо. Ставимо в холодильник, щоб застигло. Щільне желе перекладаємо в плоску тарілку. Обрізаємо за розміром спонжика. Знімаємо зайве, згладжуємо ножем. Подруга зібралася підправити макіяж. Витягує улюблений спонжик, що коїться. Він липкий і взагалі якийсь дивний. Вона, звичайно, зрозуміла, чиї це витівки, але навряд чи здогадалася, що цей спонжик їстівний. Подруга любить шоколадні цукерки. Пригостимо її улюбленими Ферреро Роше, тільки з особливою начинкою. Розкриваємо упаковку цукерок, розриваємо потроху. Потім потрібно склеїти, щоб не було помітно. Дістаємо одну цукерку. Її можна одразу з'їсти, а фантик залишити. Обрізаємо невелику губку. Розтоплюємо шоколад на водяній бані. Розтоплюємо шоколад на водяній бані. Насаджуємо губку на шпажку. Занурюємо в шоколад. Подрібнюємо зубчик часнику. Обвалюємо в ньому несправжню цукерку. Покриваємо часник шоколадом. Ставимо в морозилку.
Застиглу цукерку обгортуємо у фольгу, щільно закриваємо, вкладаємо цукерку в упаковку, витягуємо нашу особливу цукерку. Вона так акуратно запакована, що у подруги спочатку немає приводу відчути щось лихе. Але вона вчасно згадує, що не раз вірила пранкам з їжею, тому вона нюхає цукерку. Шоколад у нас, звичайно, справжній, але він не може повністю приховувати запах часнику. Все стає ще очевиднішим, коли вона вирішує запропонувати цукерку мені. Але зрештою, вона все ж таки відважно відкушує шматочок. І одразу все зрозуміло. Саме час для незвичайного кавуна. Такого вона точно ще не бачила. У кавуна зрізаємо верхівку, відовбуємо м'якоть. Робимо желе. Кількість желатину залежить від розміру кавуна. Як приготувати желе, написано на упаковці. На середній кавун може знадобитися вісім-десять пачок желатину. Заливаємо окропом. Даємо постояти, щоб желатин повністю розчинився. Поки робиться желе, готуємо цукровий сироп. В окремій ємкості розчиняємо синій харчовий барвник. Заливаємо всі інгредієнти в оболонку кавуна. Желатин, цукровий сироп, барвник. Все перемішуємо. Доливаємо теплою водою по вінця. Накриваємо верхівкою і ставимо в холодильник щонайменше на ніч, найкраще на добу. Так, все готове. Буде весело. Ззовні кавун виглядає цілком звичайним. І подруга нічого не підозрює. Акуратно розрізаємо, намагаючись, щоб вона не побачила, що всередині. Такого вона не очікувала. Синій кавун – це щось новеньке. Так багато желе в такій незвичайній упаковці. Желе красиво переливається на світлі. А ще воно смачне. Не кавун, звичайно, але теж солодко. Нам навіть сподобалося. Доведеться ще відрізати. Синій кавун – це ще квіточки. А як щодо яскраво-зеленого сніданку? А чом би й ні? Може і так, тільки якщо це не мюслі з молоком. Розчиняємо в невеликій кількості води зелений харчовий барвник. Наливаємо в непрозору ємкість із молоком і струшуємо. Перевіряємо, що в нас вийшло. Із глузду з'їхати. Ну і колір. Більше схоже на екзотичний коктейль, але точно не на молоко. Який чудовий ранок! Саме час поснідати моїми улюбленими мюслами. Ой, що це таке? Навіть не хочу знати, що сталося з цим молоком. Їсти мені точно перехотілося. Цей колір молока відверто не сприяє апетиту. Подруга любить яблука у карамелі. Підготуємо їй особливий десерт. Насаджуємо цибулину на дерев'яну шпажку. Робимо карамельну глазур, склянку цукру заливаємо четвертиною склянки води. І ставимо у мікрохвильову піч на три хвилини.
Занурюємо цибулину в пухку глазур, прикрашаємо присипкою. Виглядає спокусливо. І запах цибулі зовсім не відчувається. Їй так хочеться поласувати. Ну як не почастувати? Відкусила трохи. Попалася одна глазур. А ось тепер шматочок більше. Бідолаха. Мені її шкода. Очікувала спробувати яблучко, а надкусила цибулину. Аж сльози потекли. Йой, а запах! Жах. Тепер, коли цибулина надгрижена, її ніщо не приховує. Сховаємо ключі подруги так, що бачити вона їх зможе, а ось взяти – ні. Кидаємо у склянку кілька кубиків льоду. Туди ж кидаємо ключ на пробковому брелоку. Накриваємо склянку клейонкою або гумовим килимком і швидко перевертаємо. Залишаємо на рівній поверхні. Лід тане, брелок спливає, а ключ залишається у воді. Де ж зникли ці ключі? Я точно пам'ятаю, що поклала їх у сумку. Мати рідна! Як вони сюди потрапили? А головне, як їх тепер витягнути? Якщо підняти склянку, все навколо буде мокрим. Доведеться запитати у тої, хто це зробив. Нехай витягне мої ключі. Принаймні, якщо вона розіллє воду, їй самій доведеться прибирати. Ну що ж, треба доводити почате до кінця. Беремо пластиковий килимок і швидко зсуваємо склянку. Тримаємо та перевертаємо. Вуаля, ось вони, ключики. Тримай. Подругу не відірвати від телефону, треба її відволікти. Приліпимо до неї стілець, тоді вона точно забуде про телефон. Приклеюємо до легкого пластикового стільця двосторонній скотч. Пробуємо, як він працює. Чудово. Ну ось вона, як завжди, з телефоном. Сідає. Стілець приклеївся, і вона нарешті це помітила. Довелося віддирати скотч від джинсів. Цей пранк працює краще, ніж застарілий жарт із кнопкою. Це смішно, безневинно, ну і нарешті подругу вдалося хоч на хвилину відволікти від телефону. Твоя подруга любить смачну каву? Підсолодимо її сіллю або лимонною кислотою. На вибір. Насипаємо в одну миску дрібну сіль, в іншу лимонну кислоту. Акуратно розкриваємо пакетик із цукром. Висипаємо вміст, наповнюємо сіллю один та лимонною кислотою другий. Заклеюємо термоклеєм. Її кава недостатньо солодка. Запропонуй їй три особливих пакетика із цукром, сіллю та лимонною кислотою. Цікаво, що їй попалося. За реакцією здогадатися складно, але це точно не цукор. Нічого, я теж знаю її слабкості. Вона любить ем енд емс, і я цим скористаюся. Нам знадобиться упаковка арахісу зі смаком васабі і упаковка ем енд емс. Пересипаємо цукерки в тарілку. Додаємо цукерки з гострим смаком. Вкладаємо їх в упаковку ем енд емс. Заклеюємо термоклеєм. Розкриваємо пачку на очах у подруги, тож у неї не буде приводу щось запідозрити. Беремо цукерку та пропонуємо їй. Пощастило! Їй одразу попалася цукерка із васабі. Це треба бачити.
Звичайно, якщо очікуєш на солодке, а отримуєш гостре, це не дуже приємно. Ой, здається, вона розлютилася. Час тікати. Твоя подруга любить порядок у записах? Тоді у неї, напевно, є ручки різних кольорів. Є ідея використати це для ще одного розіграшу. У нас три ручки – синя, червона та чорна. Знімаємо ковпачки та відкручуємо кольорову частину корпусу. Міняємо їх місцями. Сині частини надягаємо на ручку з червоним стрижнем, червоні на чорний та чорні на синій. Подруга хоче продовжити писати конспект чорною пастою, а ручка пише синім. Пробую взяти синю, виходить червоний текст. Доведеться відкрити ручку. Цікаво, чому тут червона паста? А що як спробувати писати червоною ручкою? Навмисне не вигадаєш. Вона пише чорним. І тут те ж саме. Доведеться змінювати всі ручки. Потрібно замазати помилку. Господи милостивий, чому коректор такого незрозумілого кольору? Знову ці жарти. Так, це ж той самий коректор, яким можна фарбувати нігті, тому що всередину ми налили лак для нігтів. Ну нічого, я теж маю почуття гумору. Беремо чорну туш для вій. Найкраще, якщо вона буде водостійкою. Обмазуємо нею ручку. У неї прогумована поверхня, і туш відмінно лягає. Готово. Тепер любесенько підкладаємо її подрузі. Спочатку вона нічого не помічає, але потім пальці чорні. Все зрозуміло. Знову чиїсь витівки. Головне тепер змити це якнайшвидше. Потрібно терміново щось записати у зошит. На жаль, нічого не вийде. Підлаштувати це дуже просто, за допомогою звичайної свічки. Необхідно заздалегідь нанести її на чистий листок. Щедро наносимо кілька шарів парафіну на папір. Чудово, нічого не видно. Але щось писати нормально на цій ділянці не вдасться. Подивимося тепер на реакцію подруги. Ручка відмовляється писати на такій поверхні, а ось в іншому зошиті все добре. Гаразд, так тому й бути. Розкрию секрет. Вся справа у звичайній свічці. Я знову тебе підловила. Сподіваємось, наша сьогоднішня підбірка пранків допоможе тобі весело провести час із друзями. Доведеться витратити трохи часу на підготовку, але воно того варте. Запас гарного настрою гарантований. Пиши в коментарях, як реагували твої друзі. Підписуйся і ділися нашими пранками. Тицяй вподобайку і натискай на дзвіночок. Тоді ти будеш серед перших на перегляд нового відео.